У США свої проблеми. Ціни на бензин в цій країні падали 7 тижнів поспіль. Американський президент Джо Байден заявив, що зміг знизити вартість бензину до 1 долара 6 центів за галон. Галон – це трохи менше 4 літрів. Проте вартість пального раптово пішла вгору. Про причини наші кореспонденти розкажуть.
Район щасливого полювання. Так Лулу Хефнер, перша жінка-нафтовик, назвала Оклахому. Лулу відома тим, що пробурила нафтову свердловину на власній ділянці. Це в Оклахомі активно продовжують робити і зараз. Штат займає за різними оцінками чи то друге, чи то третє місце в США з нафто- та газовидобутку. Саме тому вартість бензину тут одна з найнижчих в Америці – в середньому 3 долари 50 центів за галон. Це менше долара за літр.
Вартість була дуже піднялася, але зараз ціни ближче до нормальних.
Це дорого для мене. Долар 99 центів – стільки коштував бензин 2 роки тому.
А чому ціни пішли вгору?
Не маю жодного уявлення. Ціни утримувалися Білим домом, партіями демократів, республіканців. Ціна пішла вниз при демократах.
Американці кажуть, у Білому домі добре розуміють, що рейтинг президента та ціни на бензин корелюють між собою, тому зробили багато для того, щоб останні 100 днів бензин дешевшав.
Вартість бензину знижувалася протягом останніх 3 місяців, але раптово минулого тижня вона піднялася десь на 10%. Ціна палива впливає на все, на продукти в супермаркеті. Харчі та товари перевозять з одного місця в інше, і тому подорожчання бензину призводить до подорожчання усього.
Білий дім стверджує, що ціни ростуть, бо нафтогазові компанії замість поповнення запасів для країни продають нафту на експорт і набивають кишені грошима. Крім того, в Огайо та Індіані через пожежі зупинилися нафтопереробні заводи. Не обійшлося і без Росії. Організація країн-експортерів нафти, а також групи її союзників на чолі з Кремлем у форматі ОПЕК+ вирішили скоротити видобуток нафти. У Білому домі одразу відреагували: стосунки з Саудівською Аравією будуть переглянуті.
Ви знаєте, я вже казала, я вже багато разів говорила це із цієї трибуни. Ми бачимо, що вони узгоджують свою енергетичну політику з Росією.
Голова комітету з міжнародних відносин Боб Менендес запропонував, щоб США фактично припинили продавати зброю Саудівській Аравії. Але про який саме перегляд стосунків між країнами йде мова, питання відкрите. Поки ж ціни на бензин в США продовжують зростати.